Вітаю вас на каналі China-Service. Знову відео для наших військовослужбовців, верніше для військових інженерів, які обслуговують дрони для наших захисників та захисниць. Сьогодні ми з вами навчимося прибирати джі пі ес з пульта ар сі плюс ар ем сімсот. Цей пульт іде в комплекті з матрасами. Його досить рідко використовують через того, що він достатньо рідкісний, але пульт неймовірно класний, він дуже ергономічний. Тож, як ми сьогодні будемо це робити? Є два способи. Перший спосіб – це довгий і складний. Для цього необхідно розібрати повністю пульт, добратися до антени джі пі ес, прибрати її фізично, відповідно загрубити контакт антени на масу, і таким чином ми отримуємо непрацюючий джі пі ес. Хоча при досить потужному сигналі джі пі ес все ж таки він може зловити джі пі ес. Тому я обов'язково рекомендую всім військовослужбовцям перед тим, як використовувати пульт безпосередньо на бойовому розпорядженні, обов'язково запустіть джі пі ес-тест і перевірте, чи немає супутників. Якщо ви не знаєте, що таке джі пі ес-тест, це звичайний додаток з Play Market, який можна завантажити собі на телефон, потім по Bluetooth перекинути його на пульт, встановити як на звичайний Android, запустити і подивитися. Якщо хоча б один супутник ловить, це вже дуже погано. Тож, ми сьогодні з вами будемо обирати легкий шлях, тому що у хлопців і дівчаток немає часу на те, щоб робити все складно і довго. Тож, що ми будемо робити? Ми будемо випаювати з вами джі пі ес прямо через лицеву частину цього пульта. Ось в цьому місці знаходиться антенна джі пі ес всередині пульта. Відповідно, нам необхідно прорізати невеличке ревізійне віконечко, спочатку видалити саму антенну, а потім замкнути контакти між собою. Один із контактів буде маса, другий якраз буде антена. Для того, щоб зробити це обережно, буду використовувати ось таку бормашинку. Посиланнячка, як завжди, залишу внизу в описі до відео. Для початку я відмічу місце майбутнього віконечка. Ось таким чином беру скальпель, роблю ось такий надріз, потім надріз внизу. І тепер ми з вами можемо працювати бормашинкою. Після того, як я зробив надріз, виламуємо кришечку. О. Тепер нам потрібно за допомогою паяльника виплавити її і добратися до контактів антени.
В кінці нашого шляху ми мусимо отримати ось таке ревізійне віконечко. Як бачите, у мене відірвався один контакт, тож я додав собі зараз роботи. Хоч цей контакт у мене і залишився, паяти його немає ніякого сенсу, тому що наша задача, по-перше, відпаяти обидва контакти. Зараз я під мікроскопом зачищу доріжку, яка поруч знаходиться, і просто зроблю перемичку від одного контакту до іншого. Про всяк випадок робимо контрольний прозвон мультиметром. Все, джі пі ес відключено. Якщо ви перфекціоніст, звісно, можна закрити тим шматком пластика, який ми випилювали, і його заплавити або залити термоклеєм. Насправді я не бачу в цьому особливої потреби, оскільки кришечка, яка у нас тут є, вона повністю компенсує цей дефект і, в принципі, на сьогоднішній момент в пульті вже джі пі ес немає. Знову таки наголошую, обов'язково перевіряйте за допомогою застосунку джі пі ес Test. Тож таке у нас сьогодні було відео. Хочу нагадати, що у нас діє проєкт ремонт дронів для військовослужбовців, в рамках якого ми робимо дуже дешево ремонти для військовослужбовців. Деякі ремонти робимо безкоштовно. На жаль, безкоштовно повністю ми вже не робимо, тому що донатів дуже мало. Тож, якщо ви хочете задонатити на запчастини для ремонту дронів для наших захисників і захисниць, переходьте по посиланнячку під цим відео і донатьте, долучайтеся до доброї справи. Ну а з вами був я, Андрій Поліщук. Дякую за увагу і па-па.